Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми будемо робити смачні та корисні вареники. Поїхали! Так, ну що, такий неприємний момент. Захворіла не дуже вчасно, але на двір сказали <laughs> не виходити, тому будемо робити вареники. Ну і ще у нас зі світлом зараз і взагалі в усій нашій неньці така ситуація, що світло в нас з'являється лише на три години на добу. Ну, як це правильно сказати? Ось у нас з чотирнадцятої до сімнадцятої буде. Ну і було світло з п'ятої до восьмої, але ще <clears throat> на той момент, якби не всі так рано встають, щось зробити вдома. Але бувають такі моменти, що приходиться вставати о п'ятій ранку, прати, прибирати, тому що світла немає, хоч і вікна відкриті, але все одно темно. Діти навчаються так само, або з другої до п'ятої, або з восьмої до одинадцятої через день. Так, так. Так як я сиджу вдома, мені завжди чогось хочеться. Сьогодні у нас будуть вареники із сунички. У мене коханий дуже любить суничок, коли воно пахне, особливо це зима, відкриваєш пакетик, а воно цей неймовірний е, запах передає літа. Ну і в нас чорничка. Поки що у нас морозильна камера ще тримає, а далі <laughs> буде видно, запаслися цукром. Раптом чого буде смачне варення. Хоча варення в нас і так вистачає дуже багато, але нічого вже не поробиш. Треба вже виходити з тієї ситуації, що склалося. Але я скажу, навіть коли дають світло там на три години, так, вже є можливість там підзарядити телефон, відзняти там для вас відео. <clears throat> Поки що до кролів в цей момент я не ходжу. Є помічники, які цим займаються, тому що Треба берегтися, ну і далі хворіти вже не можна, бо не в тому вже положенні, щоб хворіти. Тож намагаюся поки що пити чаї, так як мені ліків не можна, особливо таких ніяких приймати. Чай, мед, малинка, яку закривали, суничка, все присутнє в раціоні, лимон обов'язково. Сподіваюся, що це буде ненадовго. <clears throat> Бо часу в мене хворіть немає, та й не зовсім то й хочеться. А ось вареники з такими вітамінками дуже хочеться. Я вам скажу, дуже так наче сидіти без світла вже якось нудно, наче. Тому що е, колись в дитинстві взагалі не було ні телефонів, там, ні інтернету. Можливо, там багатіїв вони і були. В нашій родині такого ніколи не було. <clears throat> Перший свій телефон я вже придбала, мабуть, років у сімнадцять, в шістнадцять, так. За свої кошти, ті, що особисто заробила. Тому, а зараз вже діти від цього зовсім не так. Вже в першому класі, в деяких бачу навіть при народженні вже мають телефони. Але я проти того, щоб так рано дитину підсаджувати на телефон, бо є такі матусі, наприклад, дають телефон в руки дітям, так, і кажуть, <clears throat> на, грайся, аби мені там не заважав. Мені здається, краще з дитинкою пограти, ніж він буде е, собі портити не тільки очі, але й взагалі е, нервову систему <laughs> від того, що це подразники для малечі. Так, ну що, вареники ліплю. Зараз ще збігаю, <clears throat> поправлю свій носик і вернусь.
Так, водичка на вареники гріється. Треба трішки швидше його все робити, тому що вдома я натопила грубки і хвилююсь за те, щоб ягода не розтала. Закрий, будь ласка, двері. Так. До речі, вареники я варю не окремо, а всі разом, а там вже кому який <laughs> достанеться. Так, щось вони в мене маленькі виходять. Зазвичай в мене вареники такі, як в когось пиріжки, а пиріжки в мене такі, як я не знаю, може в деяких там батони <laughs> печуться. У мене все виходить велике, але це щось маленьке, мені таке не дуже подобається. Дуже довго з ним треба <clears throat> насправді ой, гратися. Треба трошки більше порозкатувати, щоб наче виглядали красивіше. Суничка так пахне. Я вам просто не можу цей аромат передати на камеру, але дійсно воно е, так якось літом рвете в баночку або в відеречко, і воно, коли пускає сік, починає такий ось аромат давати. Оце таке саме, як воно ось з морозильної камери. Ягід у нас там дуже багато, тобто треба їх якось використовувати. Я взагалі за вишню хвилююся, тому що вишні там в морозильній камері три відра. Ем, <clears throat> компотів ми стільки багато не поваримо, то потрібно буде, мабуть, робити з замороженої вишні лікер домашній. Той, що я робила весною. Можливо, хтось е, робив так само, як і я, за моїм рецептом. Я не знаю, ви мені не відписували. Е, тож, хто робив, якщо у вас воно вийшло так само, як і в мене, можете мені написати в коментарях. Я все побачу, я все читаю, все бачу. Е, до речі, намагаюся, щоб <clears throat> Наприклад, там ваші побажання з тим, що яке відео там далі зняти, так? Намагаюся по мірі цього всього, цієї всієї ситуації, що в нас зараз, тому що і з інтернету у нас дуже великі проблеми, вимикається світло, немає інтернету, світло вмикається і навіть тоді не знаєш, за що швиденько хапатися, <laughs> що робити. Добре, що в нас <clears throat> плита не електрична, а газова, тобто їсти зварити проблем немає. Ну, а світло вже. Я є вдома, значить світло є. <laughs> Так, ну що, варенички вже варяться. Оце ось, бачите, вже по-моєму великі. Все як треба. Бо я маленькі не можу ліпити. То я щось так скромненько поначалу такі малесенькі робила. А все вже те, що треба. Пару з'їв і наївся. Вареники вже готові. Пару штук он із синичками зварилися. Трішки не так, як треба. Так, ось хочу показати, це мій помічник зі світлом, <laughs> який дає хоч щось е, освітлювати. Так, саме головне для вареників що? Масло і сметана. І щоб воно аж плавало. Ну, це мені так подобається. Вареник? А вареник наш, якщо там є масло і сметана. Обов'язково туди масло, сметанка. Так, це я взяла, мабуть, чорниця. А це ось маленька, якщо я не помиляюся. Так, це треба накрити під низ, під низ. От туди. О.
Щоб воно в маслі все було. Ну і обов'язково сметанка. В общем, як я ліпила вареники, так помічників не було, як тільки зварила, так всі на кухні. І тепер мені розказують, що треба робити. Вообще прикол. Так, і обов'язково сметанку. Я люблю все густе, з дуже великою mm-hmm. жирністю. Так, ну що? А, що це у нас? Да, чорничка. Я вгадала. А це, якщо я правильно вгадала, буде суничка. Блін, як вона пахне. Ця суничка. А, і тобі пахне теж, да? Mm. А я буду їсти, а ти будеш дивитися на мене, давай?
Так я ліплю, мені нормально.
А, ти ще ліпиш? В общем, Женя сказав, що це мало. Треба ліпити ще. Стоять, ліплять. А мені цього достатньо. А ну покажи. Отакі варенички Женя ліпить. Mm-hmm. Не знаю, ти ліпи, я подивлюсь, як ти ліпиш.
Красиво виглядає.
А я свої буду їсти. <laughs>
А вітер тобі.
Корисні вітаміни зараз будуть в усієї сім'ї з гарним настроєм. На цьому все. Всім па-па, до нових зустрічей.